Вітаю всіх! Я робила прикордоння Сумщини на червень. Я робила. Я не маю фізичної можливості робити кожен населений пункт, і це нелогічно і нерозумно. Всі нормальні тарологи роблять стратегічно важливі міста, на що є час. Це ж неможливо. Маленькі села, які на прикордонні, ніх- ну, це неможливо. Ми не маємо, ми не маємо фізичного часу сидіти кожен населений пункт розбирати. Ну це бред, вибачте, це повний бред. Тому дивіться так, прикордоння я роблю, що там відбувається. Місто Суми. Оце стратегічно важливий обласний центр, це зрозуміло. Місто Суми. Ситуація на червень місяць. Трохи глянемо. Допомога туди світова. І там дуже важка ситуація через це. Розумієте, увага є. І там йде накопичення допомоги, зрозумійте, і є певні домовленості про це. І важка ситуація моральна. Розумієте ви, нарешті. Там є підтримка, серйозна підтримка. Кінцевий результат який? Руйнування, не без цього. Летіти буде, руйнування будуть. По-перше, вишукують ресурси. Все, що пов'язане з ресурсами, центр міста обережно на тему відпочивати. Оборона буде працювати, намагатиметься. Але ви ж розумієте, що все не відіб'ють. Обережно з місцями відпочинку, з парками і всім, що пов'язано з ресурсами, грошима. Також, якщо ви знаєте, де знаходиться щось пов'язане з військовими, майте на увазі, це ціль. Розвід... Розвідку ніхто не відміняє. Тому розумійте, яка взагалі ситуація у місті. Окупації міста, ви бачите, немає. Активного наступу на місто немає. На саме місто.